Служба безпеки спільно з БЕБ викрили ділків, які у складі злочинної групи виготовили понад 200 тонн фальсифікованого пального. За цінами чорного ринку його вартість становить близько 20 мільйонів гривень. За матеріалами справи організувала схему мешканка Кременчука, яка залучила до незаконної діяльності двох спільників. Ділки виготовляли фальсифікований бензин на потужностях нафтобази та продавали оптом на заправки. При цьому пальне не мало сертифікатів якості та з нього не сплачувався визначений законом акцизний збір. У ході обшуків правоохоронці вилучили записи чорнової бухгалтерії, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності та понад 50 тонн фальсифікованого бензину, підготовленого для реалізації. Усім трьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 28, частиною 1 і 2 статті 204 Кримінального кодексу України. Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів, вчинене організованою групою. Зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.